Доброго дня, малеча! Сьогодні я хочу запропонувати вам погратися в гру «Світ кольорів». І перший колір, який ми вивчимо, має назву зелений. Подивіться на нього уважно. Може, ви бачили його десь на вулиці або вдома. Так, листочки, які ростуть на дереві, теж мають зелений колір. Жабка, яка плаває у річці, теж зелена. Кактус, який стоїть у бабусі на вікні, має теж зелений колір. Ану, скажіть мені, соковите яблучко, якого кольору? Правильно, зеленого. Квіточка, яка росте на вулиці, теж зеленого кольору. А це травичка, яка влітку має також зелений колір. А хто тут у нас такий гарний? Це ящерка. Вона також зеленого кольору. Коник, який стрибає по травичці, теж зелений. Черепаха, яка плаває в морі, має теж зелений колір. Подивіться, який гарний метелик зеленого кольору, яке гарне забарвлення. А тут у нас смачнючий виноград, і він також зелений. Злий крокодил має теж зелений колір. А тут у нас смачнюча груша, і вона також зелена. Мій улюблений кавун має теж зелену шкірку. А це в нас водорості, які живуть в акваріумі. І вони теж зелені. Цибулька у бабусі на грядці теж зеленого кольору. А це дуже корисне і смачне брокколі. Також зеленого кольору. Маленька змія теж має зелене забарвлення. А хто мені скаже, якого кольору перець? Молодці, зеленого! Гарненька гусінь також зеленого кольору.
А це огірочок. І він теж зелений. А тут в нас горошок. Якого кольору горошок, малеча? Зеленого. Птах папуга теж зеленого кольору. Якого кольору був папуга? Хто згадає? Зеленого. А тут в нас красуня ялинка. І вона теж зеленого кольору. Мені було з вами дуже весело, ви великі молодці. Сподіваюся, наступного разу ми вивчимо ще багато нового. З нетерпінням чекатиму наступних зустрічей. Па-па, малеча!